Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, який присвячений всім справам з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад зроблено за київським часом. І хочу зразу ж зробити акцент на те, що п'ятнадцятого грудня це повня, чотирнадцятого спалений шлях місяця, шістнадцятого теж спалений шлях місяця, і він завершиться тільки сімнадцятого вранці. Тому в цей час буде велика напруга, і бережіть, будь ласка, себе, бережіть подалі від скупчення людей, відключіть всю інформацію, яка подається, а вона буде дуже багато негативної. Краще спілкуйтеся з рідними, з близькими, ідіть на природу, в садочок, поспілкуйтеся з пташками і почувайте себе добре. Здоров'я вам гарного на цей період. І не тільки на цей період, а завжди. Ну що ж, а тепер давайте розглянемо важливі справи нашого спеціального випуску. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня. В першу чергу два дні, субота та неділя, чотирнадцяте та п'ятнадцяте грудня, це місяць в знаці Близнюки. п'ятнадцятого перехід буде місяця вже в знак Рак о двадцять першій годині двадцять дві хвилини. На ці два дні не плануємо ніяких посівів, не турбуємо розсаду. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи не плануємо на чотирнадцяте, п'ятнадцяте також ні, але увечері після двадцять другої години, будь ласка, після двадцять другої години, години вечора можна вже буде поливати. Але підживлення в ці два дні не проводимо. В саду дуже актуальне укриття теплолюбивих рослин. Зелені операції не проводимо. Збір врожаю та заготівлі чотирнадцятого вся доба можна робити, а п'ятнадцятого зверніть увагу тільки до тринадцятої години дня. Далі вже почнуть працювати енергії стихії води. Квашенням капусти не займаємося. Настоянки і збір лікарських рослин добре чотирнадцятого, п'ятнадцятого тільки до тринадцятої години дня. Риболовлею можна займатися ці два дні. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Наступний період шістнадцяте та сімнадцяте – це вже Енергії будуть місяця в знаці стихії води, в знаці рак. Але шістнадцятого це ще спалений шлях, а сімнадцятого вже після одинадцятої години ранку і до двадцятої вечора, коли вже почнеться місяць без курсу, ми можемо попрацювати. Але давайте зразу ж відмітимо собі, шістнадцятого нічого не сіємо і розсаду не турбуємо. А от сімнадцятого з одинадцятої години до двадцятої години вечора можемо сіяти насіння всіх вершків, квітів, пророщувати насіння. Все, що завгодно, вершки будь-які висаджуєте і сієте. І з одинадцятої до двадцятої години вечора можна працювати з розсадою. Це пікіровка, перевалка, пересадка. Квіти. Квіти у нас дуже важливі справи, у нас багато розсадників, тобто квітникарів, які розсадою еустоми займаються зараз. Будь ласка, шістнадцятого можете поливати, а от підживлювання проведіть органічними добривами тільки ввечері, і кімнатні рослини теж саме. сімнадцятого можна підживлювати органічними добривами всю добу і поливати, і те ж саме можна робити з кімнатними рослинами. До речі, можна ще й кімнатні рослини пересаджувати сімнадцятого грудня. Поливи для всіх рослин актуальні шістнадцяте та сімнадцяте, підживлення так уже шістнадцятого, але увечері тільки і органічними добривами. сімнадцятого підживлення органічні добрива використовуємо. В саду захист від гризунів актуальний, особливо там, де сніг випав. Зелені операції не плануємо та не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки і не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю можна піти. Кімнатні овочі потребують уваги поливами і е, потребують підживлення ввечері, підживлення органічними добривами. Це шістнадцяте та сімнадцяте вся доба, і поливи, і підживлення. Йдемо далі, у нас наступна рубрика зараз. Називається «Місяць для будинку, для здоров'я з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року». Хочу зразу ж нагадати, що у нас повня п'ятнадцятого, а значить в цей період ми нічого не плануємо та не запускаємо, тому що це все якби згорає, не, не, не просто так названий астрологами спалений шлях місяця. Так, це дуже багато енергії, але вона як зірка та на небі летить, засвітилася і погасла.
потухла і все, зірки немає. Тому ці справи в такий період дуже погано завершуються, практично просто проекти, які справи закриваються. Дуже швидко вони ніби і пішло, а потім все це гине. Ну, ось така ситуація, тому дивіться, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте не починаємо справи і не купуємо дорогі речі. До речі, в нас Меркурій п'ятнадцятого завершив свій ретроградний шлях, а сьомого грудня почав ретроградний шлях Марс, а Марс відповідає за метал. Тому хочу зразу ж попередити. От сімнадцяте гарний ще час і знак добрий, і можна з одинадцятої до двадцятої години навіть розпочинати і справи, і нові проекти, але будьте уважні, якщо в цих справах та проектах є частинки з металу, щось пов'язане з Марсом, то ретроградний Марс не дасть зробити ці справи успішними. І, до речі, перед Новим роком багато хто купує дорогоцінні речі. Тут теж треба бути уважними, можна купувати, але щоб не було в цих дорогоцінних речах мета-, металевих частин. Тому, будь ласка, і можна купувати дорогі речі, але тільки з одинадцятої години ранку сімнадцятого до двадцятої вечора. Ну що ж, тепер підемо в будинок і побачимо, які тут у нас важливі справи і в будинку, і з нашим тілом. Груба камін, чотирнадцята та п'ятнадцята норма, п'ятнадцятого ввечері після шістнадцятого може бути дим. Не плануємо на спалений шлях місяця й на повню, тобто чотирнадцятого п'ятнадцятого. Не плануємо стрижку волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся, але мити волосся можна чотирнадцятого та п'ятнадцятого до двадцятої години тридцяти хвилин вечора, потім вже ні. Далі у нас сауна в повню, краще не розпочинати цю справу, дуже великий тиск, велика напруга, сауна в цей час не принесе нічого доброго. Догляд за шкірою дні чотирнадцятого і п'ятнадцятого дні до двадцять першої години тридцяти хвилин, а потім уже маски будуть працювати після двадцять першої тридцяти п'ятнадцятого. І далі в знаці стихії води шістнадцятого сімнадцятого маски теж добре працюють. Очищення шкіри на ці два дні не плануємо, не проводимо, не займаємося очищенням організму. І так наш організм під ударом, під напругою повні. Не треба організму нічого такого робити в цей час. Рукоділлям не займаємося в близнюках. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання. Це субота та неділя, і багато хто буде прати та прибирати. Але будьте уважні, якщо дуже щось брудне, краще перенесіть на понеділок та вівторок, і ми зараз ці дні назвемо. Тому що в близнюках от, освіжити щось таке не сильно брудне, це можна робити, прибирати або прати. А щоб гарне, якісне було прання і прибирання, треба перенести. Зараз, ще раз говорю, ми дійдемо буквально за хвилинку. Ремонтні роботи можна планувати і проводити чотирнадцятого, п'ятнадцятого до дванадцятої години. Провітрювання речей так при гарній погоді. чотирнадцятого, п'ятнадцятого при гарній погоді до дванадцятої години дня, потім вже ні. А тепер ми розглянемо ще два дні, шістнадцяте та сімнадцяте. В ці дні, на жаль, стихія води працює, тому і дрова вологі, і все-все набирається вологою, дуже важко розпалити багаття, тому будьте уважні, повинні дрова бути сухі. І ось продовжується спалений шлях місяця, і ще й накладаються енергії стихії води, знаку рак шістнадцятого та сімнадцятого. Не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся, не можна і мити волосся. Сауна ні в якому поки випадку не, не організовуємо. Догляд за шкірою, маски працюють два дні, очищення шкіри ні, очищення організму ні, рукоділлям не займаємося. Тісто пливе. Ось коли можна нарешті отримати якісне прання та прибирання. Це шістнадцяте та сімнадцяте, тому пишу так з плюсом. Але ремонтні роботи та провітрювання речей на ці два дні не плануємо та не проводимо. А тепер про здоров'я обов'язково треба поговорити. чотирнадцятого та п'ятнадцятого будуть працювати енергії місяця в знаці Близнюки. Важкий напружений час, повня, спалений шлях місяця, але і ще дуже важливо знати, на які органи треба звернути в ці дні, які будуть органи під ударом. А в знаці Близнюки вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині в ці дні, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються такі хвороби, як хвороби дихальних шляхів, абсолютно все може бути, хвороби щитовидної та вилочкової залози, залоз. Під контролем повинна бути нервова система. Тим більше у нас повня, так що тут треба себе тримати в рамках і бути спокійним. І тепер розумієте, чому необхідно відказатися від походу до сауни. Будьте уважні до свого здоров'я в цей час. До речі, в Близнюках, ще раз нагадую, одягайтеся тепло, тому що саме в Близнюках можна захворіти будь-якими захворюваннями дихальних шляхів, і ми вже маємо такий досвід, тому попереджуємо вас про цей можливий такий збій в організмі. Йдемо далі, а в нас ще два дні, шістнадцяте та сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей час місяць буде знаходитися в знаці рак, а в це время, в цей час вразливі. Грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. В цей час, будьте уважні, не можна займатися голодуванням. І знову ж таки, як бачите, у нас під ударом органи дихання, тому не переохолоджуйтеся, бережіть себе, будь ласка. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам пройти спокійно цей складний, напружений період спаленого шляху місяця та повні, і далі вже працювати, рухатися далі. Кожен день, новий день – це нова, нове життя і щось нове, цікаве в цьому житті. Ну що ж, будьте всі здорові, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. І бажаємо, бажаємо, бажаємо всім вам миру і добробуту. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пока-пока!